Всім привіт! Я до вас з таким відео, котре буде вважатися вступом до проєкту, котрий називається «В'язання незламних» від Сандри Пайк. Я в минулому відео казала, що я дуже зацікавилась цим проєктом, саме тому, що я себе вважаю незламною. І я е, дуже хочу в ньому брати участь. Він досить вільний, тобто я так зрозуміла, що не тільки в'язалочки можуть долучитися, а всі творчі люди, рукодільниці. І, е, тобто я цей, в цей проєкт буду заходити із хрестиками, із роботами, котрі буду в'язати. Отже, в цьому проєкті бажано чотири теми і зняти чотири відео, якщо на це є змога. Не дивлячись на наші зараз умови, так, або це може бути одне відео надихаюче, або це чотири відео по темам. Отже, перша тема – це допомога для Зе Се У. Я буду міркувати над цією темою, бо донатимо ми з чоловіком постійно, і матеріально, і фізично. І я не знаю, буде у мене той час на в'язання, але я дуже хочу, я, я дуже хочу, але, на жаль, не вистачає тих рук і умов, щоб все зробити. Я так зрозуміла, що проєкт не обмежений, тому все може бути. І якщо у мене буде змога, я обов'язково зв'яжу або шкарпетки, або буду вчитися в'язати шапку. Я вже знайшла майстер-клас дуже цікавий і начебто все мені зрозуміло. Отже, друга тема – це робота, яка не закінчена, до якої не доходять руки. Так як я початківець в в'язальній темі, у мене таких робіт нема. Зараз я в'яжу тільки шкарпетки, і якщо я їх починаю, то я їх і закінчую. Наразі у мене в роботі вже закінчена отака одна шкарпетка.
Ця шкарпетка в'яжеться на замовлення, і я би дуже хотіла, ну, я, мабуть, з нею і вступлю в цю тему другої роботи, яка не закінчена. Тобто одна шкарпетка у мене є, друга тільки щойно я розпочала. Тому, якщо мені дівчата дозволять, я зроблю так, бо ну, нема у мене <laughs> ще робіт, котрі розпочати не завершені і до них не доходять рук. То, що є багато робіт, котрих хочеться навчитись і щоб до них руки дійшли, то так є. І знову ж таки, якщо буде на це можливість, я ці роботи буду робити і в'язати. Наступна тема – це робота для улюблених, рідних, друзів, тварин, я не знаю, ну, для всіх <laughs> улюблених. Це тема для мене сама така близька, тому що для мене всі ці чотири теми, котрі будуть вказані в цьому проєкті, вони якось всі з'єднуються в роботі для улюблених, тому що робота для С С У там, це я теж можу сказати, що робота для улюблених, тому що у мене багато друзів там служать, рідні, тому я постійно, постійно в'яжу для своїх рідних і улюблених людей. Ще я займаюся тим, що я знову ж таки в'яжу шкарпетки для тих же самих улюблених і рідних, і друзів. Мені хочеться на новорічні, різдвяні свята подарувати ці шкарпетки, бо рідні бачать і їм все подобається, і деякі навіть чекають від мене цього подаруночка. Тому я думаю, що для мене це всі ці теми будуть якось об'єднуватися таким чином. І остання тема – це робота до перемоги. І ось тут я дозволю собі в цю тему додати роботу з вишивкою. На своїх екранах ви бачите сюжет «Заміський будинок». Чому до перемоги? Тому що цю роботу я вишиваю на подарунок для нашого захисника, котрий мене попросив цей сюжет, да, вишити. Попросив вишити для нього асоціативну роботу з ним і з моєю сестрою, з жінкою його, щоб, щоб воно було світле, затишне і нагадувало про мирне, тихе, щасливе майбутнє. Отже, з цією роботою я долучаюсь під назвою «Робота до перемоги». І таким чином я в своїх відео буду звітувати з тим, що у мене виходить. Бо плани вони є, і так як я людина, котрій, ну, дуже важко складати ці планування, але я буду намагатися, і якщо все буде складатися, я обов'язково буду все це показувати і ділитися. Дякую вам, дівчата, що ви ділилися цим проєктом, що я е, узнала за нього. Дякую Сандрі за такий проєкт, надихаючий, да, і за таке, за таку назву «Незламні в'яжуть», ну, ми такі і є. Тому я входжу в цей проєкт з дуже щирим серцем і, надихнувшись вашим відео, дівчатами, я буду вчитися і показувати, що у мене виходить. Отже, дякую за увагу. Приєднуйтесь і будемо пришвидшити так нашу перемогу петельками, хрестиками, гачком, чим завгодно. Отже, до зустрічі!